До слова представника великої такої, великого народу перекладачів. Перекладачів багато, всі ми потрохи перекладачі. Але Марія Габлевич – перекладач з великої літери. Дуже вас прошу.
Любов – це вибір, це одна поетеса говорила, а друга сказала, життя прекрасне тим, що повне протиріч. І це десь уклалося із тими двома віршами, які я, бо я перекладач, все-таки не поет, які я на всякий випадок сьогодні приготувала. Так, кожному з нас, буквально кожному з нас, доведеться колись, це не дуже далеке майбутнє, або вже відбулося в не дуже далекому минулому, зробити вибір. Чи любові, чи його протилежності. І я думаю, що навіть ті, які всіма силами стараються не зробити цього вибору, вони вже роблять вибір. Я прочитаю, адже сьогодні День рідної мови, для нас рідна українська, але я як перекладач знаю, що для кожного своя мова рідна. Я прочитаю тих, для кого рідною була англійська мова. Вони вже у вічності, ці два поети. Один не так давно відійшов, другий чотириста років тому. Один сам єврей говорив англійською мовою і писав нею. Відійшов недавно, називається він Вістан Оден, а твір його називається «Щит Ахіла». Не треба вам говорити, хто такий був Ахіл, я тільки нагадаю, що його мати, напівбогиня, точніше богиня, яка вийшла заміж за земного чоловіка, народила Ахіла, має різні імена, ну, традиційно Фетіда, але є варіант Тетія, і він вибраний цей варіант тут. Якщо ви пригадуєте, вона хотіла, щоб Ахіл став до бою із е, троянцями. Троянці і греки зробили два різні вибори в свій час. І просила Гефеста або вулкан виковати для нього щит. За поза перепрошую, з-поза плеча, як глянув, не лози, не оливи, не мармур міст доглянутих, не судна в морі сивім, нескорнім, а вилита у сяйноті крицевій пустеля рукотворная і небеса свинцеві.
Рівнина гола, сіра, ані листу, ані травини, ні знаку житла, нема що їсти, ані де присісти. Зате на плац той зібрана була сила людей, громада без числа, мільйон очей, мільйон чобіт у ряд безвиразні, чекаючи, стоять. Чийсь голос без лиця, такий же сірий, статистикою правоту довів якогось діла. Без гукань, без слів пішли, куди їх шлях курний повів, колона за колоною, у вірі, що їм казала гинути десь там, куди веде логічна правота. З-поза плеча як гляну, а там не ритуали, не телички заквітчені і возливань фіали. Там, де вівтар стояти мав, у сяйноті металу, в блимкому горна відсвіті що іншого постало. В колючим дротом схопленій місцині чини служиві з нуду жарти тнуть, і варта пріє при спекотній днині. По той бік дрот мовчки інші йдуть, простий, порядний люд. А трьох ведуть, три постаті, бліді і непокриті, і в'яжуть до стовпів, що в землю вриті. Вся сила й велич цього світу, все, що хоч якусь вагу, але несе в чужих руках. Тож ці маленькі люди і помочі не ждуть. Її й не буде, не буде й гіршої ганьби. Усе, що ворог міг, зробив, їх гідність стліла. Люди, що вмерли ще до смерті тіла. Як за плеча поглянула, не змаги атлетичні, і не жінки, й чоловіки у лад ладам музичним там витанцьовують танки. У сяйноті металу, де мали бути моріжки, бадилля позростало. І никає потом у стерищі урвиголов, обірванець неситий, і за птахами каменюччям свище. Що гвалт такому? Що удвох убити одного приятеля? Хто Сказав, одначе, йому про світ, де слово щось та значить, де можуть плакати, тому що інший плаче? Затис тонкі уста Гефест і, кульгаючи, втік, коли з грудей її сяйних жахливий з Риму крик. Жахнулась Тетія, що Бог нарихтував для сина. Залізне серце в лютоморну і смертную годину. Інший англійський автор, який жив чотириста років тому, називався Вільям Шекспір. І це уривок з одної з його п'єс, монолог Лоренцо, і з ним ще там одна фраза його коханої Джесіки. Дія відбувається вночі і на фоні музики, тому що виходить десь в процесі монологу, виходить на сцену музикант і починають музику. Лоренцо. Як гарно світло місяця заснуло на цьому пригорку. Присядьмо тут, відкриймо слух для звуків. Тиша й ніч – це доторки гармонії солодкі. Сядь, Джесіко. Бач, як долівка неба зерном засіялися золотинки. Нема між них найменшого світила, що не співало б янголом у русі хорали юнооким херувимам. Така ж гармонія в безсмертних душах, та що цей тлінний глиняний покров її заглушує, і ми не чуємо. А я при гарній музиці смутнію, бо все у тобі слухає уважно. Приміть, як дика і свавільна зграя, табун, скажімо, юних жеребців, ще не приручених, що скачуть в боки і гучно ржуть, та кров їх гарячить, їм досить тільки звук сурми зачути. Та будь-яку мелодію відразу замруть усі. І музика солодка оберне вмить звіриний блиск очей у погляди сумірні. Тож поет таки й придумав, наче спів Орфея притягував дерева, камінь, води, бо й нерухому, і тверду, і буйну міняє всяку музика природу.
А хто не має музики в собі, не чулий хто до суголосся звуків, той на розбій готовий, підступ, зраду. У нього дух застиглий, наче ніч, і темні почуття, як у еребі. Такому годі довіряти. Слухай. Це був вірш для вас, поети.